Короче, пішли якось три кума на рибалку, зловили золоту рибку. Ну, і вона каже: вас троє, загадуйте по три бажання. Перший кум подумає, а може то брехня якась, давайте мені десять гривень. Другий каже, та мені десять гривень. Третій замовляє, хочу, щоб в мене ліва рука постійно так дьоргалася. Ну все, в цих по десять гривень, в нього рука дьоргається. Давайте по-другому. Перший кум каже, хочу бути головою сільради. Другий каже, хочу бути президентом України. Третій каже, я хочу, щоб в мене і друга рука так постійно дьоргалася і не зупинялася. Все, є голова сільради, президент України, і в третього кума дві руки дьоргаються. Ну і давайте третє бажання. Ну, тут перший кум каже, ну, я хочу бути прем'єр-міністром. Другий кум каже, я хочу постійно бути президентом і мільярд. Все, і третій каже кум, а я хочу, щоб в мене до двох рук ще й голова отак дьоргалась. Все, бажання виконані, через два місяці зустрічаються, питають першого кума, ну як ти? Ну, я нормально, прем'єр, в принципі, гроші кошу, все добре. А ти як, другого питають? Ну, я президент, все круто, є гроші, є сім'я, все діти. Ну, а ти як? Блін, пацани, не повірите, якусь херню заказав.
Е, Цей е, свиня, яка побачила мангал на дворі, почала лаяти на перехожих і ловити мишей.
Габор, ты почему вчера в школе не был? Вчера корова быка водил. А опу не мог? Опу мог, но бык лучше мог.
Америка, едет автобус, и начинается э, движуха э, в автобусе между белыми и афроамериканцами. Кто-то водитель не выдерживает, останавливает автобус, так говорит: все, все выходим на улицу, все вон. Что случилось? Белые: вот, это афроамериканцы, это второй сорт, они, сорт, они должны сидеть сзади. Афроамериканцы такие: у нас такие же права, как и у белых, мы тоже можем сидеть спереди. Водитель такой: значит, меня так, меня ничего не интересует. Я вообще дальтоник, я вижу все только в зеленом цвете. Поэтому сейчас все тихонечко заходим, садимся в автобус, темно-зеленые сзади, светло-зеленые спереди.
Незаміжня, одинока сорокадвохрічна бібліотекарша Людмила мріє про те, щоб читач взяв її на десять днів і повернув порепаною.
Поїзд, купе, їде мужик і дівчинка якась. І тут неожиданно дівчинка починає просто співати. Во весь голос оре, співає, співає просто. Мужик не витримує, стриває, сривається, каже: "Дівушка, хватить співати, ви мене задолбали вже". Вона каже: "Взагалі-то я оперна певица, і я їду на концерт, мені треба тренуватися". Він такий сів, замовчав, задумався, каже: "Да? Ну добре". Встає, починає просто тупо роздіватися. Починає роздіватися. Вона йому каже: "Мужчина, що ви робите?" Він каже: "Я до любовниці їду, мені теж треба тренуватися".
Эм, объявление в газете. Вчера на шестьдесят пятом году жизни э, умер известный директор известного московского кинотеатра «Радуга» Загоруйко Иван Петрович. Прощание с усопшим в десять ноль ноль, двенадцать ноль ноль, пятнадцать тридцать, восемнадцать и двадцать два ноль ноль.
Молода українська сім'я. Зняли квартиру, замебльована, все красиво, квартира біля трамвайної колії. Одна невеличка проблема. Кожен раз, коли проїжджав трамвай, кожен раз дуже трясся в них шкаф. Дуже довго не могли поняти, в чому справа. Жінка один раз не витримала, чоловік пішов на роботу, вона передзвонила столяру, каже: блін, прийдіть, будь ласка, подивіться, бо вже не знаю, що тим шкафом, що з ним робити. Приходить столяр, каже: я так одразу не можу сказати, мені треба, не знаю, розібратися, в чому справа там. Каже, давайте ви залізайте в шкаф, трамвай буде проїжджати, то ви сходу поймете, в чому справа. Давай. Заліз він в шкаф, десь от зараз чекає годину, дві години чекає, нема трамвая. І до того подзвонок в двері, класика жанру, заходить чоловік. Заходить чоловік, одразу дивиться взуття іншого чоловіка, одразу біжить в спальню, шкаф, відкриває шкаф, а там мужик сидить. Так дивиться на нього: чувак, що ти тут робиш? Каже: друже, не повіриш, трамвай чекаю.
Історики подейкують, що інквізитори спалювали жінок не через їх єретичні переконання чи певні магічні обряди, а просто тому, що їм не вистачало жіночого тепла.
Е, випадок на вулиці, підходить мужик до дівчинки. Каже: "Девушка, девушка, ви переспите за мною за сто доларів?" Він така дивиться на нього, каже: "Нет". Він такий: "Ну, будь ласка, мені дуже нужні деньги".
О, это отлично. Приезжает, э, э, приезжает э, какой-то монголец. Монголец приезжает э, в Россию. Выучил два слова. Э, привет и как дела? Идет такой счастливый по Москве, со всеми там здоровается. Привет! Ему привет. Как дела? Ну хорошо, спасибо. Идет дальше. Привет. Ему привет. Как дела? Спасибо, хорошо. Тут ему навстречу негр. Тот привет. Тот привет. Тот как дела? Потому что.
От мені тут кажуть, що я неголений, а насправді справжня неголеність – це тоді, коли тобою починають вітатися незнайомі мусульмани.
Е, випадок сім'ї. Дорогий, коханий, зроби мені, будь ласка, бутербродик. Ну такий маленький-маленький. Він такий на неї дивиться, каже: "Коротше, я тобі зроблю обичний, ти обгризеш до нужних розмірів".
Ізраїль. Старий єврей стоїть біля стіни плачу, молиться, чесно, як має бути, поряд купа таких же, підходить турист, питає: скажіть, будь ласка, а ви тут давно молитесь? Ну, ви знаєте, все своє життя. Ну і як, допомагає? Та знаєте, як зі стінкою розмовляє.
<laughs> Е, В психушці. Крик із палати. «Я посланник Бога!» Із сусідньої палати доноситься. «Я никого не посылал!»
В еврейскую церкву приезжает проверка налоговой инспекции. Ну, вроде налоговый все проверил, проверил, но доколупаться не к чему. И он решает все-таки к этому раввину, говорит, вот, э, Ребе, Вот вы свечки палите? Палим. А огарки куда вы деваете? Ну, огарочки мы собираем, собираем, и потом делаем опять свечечки. Да? А вот мацу вы даете людям? Даем. А вот крошечки, которые остаются, куда вы деваете? Ну, крошечки собираем и делаем еще опять раз мацу. Да? А обрезание вы делаете? Обрезание делаем. Ну, а вот куда вот эти обрезочки вот одеваете? Ну, обрезочки мы собираем, собираем и отправляем в город. А потом из города присылают таких, как вы.
На уроці. Так, учитель, Іванов, я не поняв. Це що, у тебе плейбой? Це плейбой у тебе? Такий, ну да, це, це плейбой. Коротше, все, завтра я хочу бачити твоїх батьків в школі, ти поняв? Він такий стоїть, думає, слухайте, що чекати до завтра? Дивіться, сорок друга, сорок третя сторінка.
Оптимісти – це люди, які вірять у щасливий кінець світу.
Село? Э, село, священник, священник всех зает. Приходит одна: батюшка, я грешна. Что такое, дочь моя? Я согрешила. Сколько раз? Восемь. Тот такой что-то чик-чик-чик. Ну ладно. Иди четыре раза прочитай «Отче наш», помолись, все пройдет. Другая приходит. Батюшка, я грешна. Что случилось? Согрешила. Сколько раз? Двенадцать. Двенадцать. Чик-чик-чик, посчитал. Так, иди, короче, шесть раз помолись, «Отче наш» почитай, на коленях постой, иконку купи. Понятно, понятно. Третья приходит. Батюшка, я грешна. Что случилось? Согрешила. Сколько раз? Тринадцать. Такой посчитал, посчитал, посчитал. Слушай, иди еще раз согреши, а то дробя какие-то получаются.
Девушка! Девушка! Обернись, апельсинку дам! А, мать, отвернись, ящика дам!
Холмс, ви так довго живете без жінки один? Як же ви обходитесь? Хм, елементарно. Ватсон.
У доктора, у доктора. Но вот вам, а, вот возьмите это от депрессии, это для, для улучшения сна, это чтобы выйти <laughs> из комы. Спасибо, доктор, а кроме водки у вас больше ничего нету.
<laughs> Сидить якось дід з бабою, вечеряють. Ну і баба дуже страшно чавкає. Дід не витримує, бере так ложкою по лбу, так бах! Вона: що таке? Не чавкай, я сказав. Все добре, все, баба вже їсть, вже не чавкає. Проходить ще тридцять секунд, дід ще один раз по лбу, так, на тобі! Баба, а це за що? Боже, як вспомню, аж бісить.
Не бійтеся літати. Ще не було жодного випадку в світі, коли б літак не приземлився на землю.
<laughs> А, Приходит на исповедование такая очень симпатичная, красивая женщина с таким огромнейшим бюстом, огромным бюстом. Ну, села в эту кабинку, батюшка выходит к ней такой, так открыл эту шторку, смотрит и не может оторвать глаз от этого бюста. И смотрит, и смотрит, и смотрит, и смотрит. Она ему что-то рассказывает, а он смотрит, и смотрит, смотрит, и смотрит. И потом такой: о, Господи, тут небеса такие жжж, зашумели, и оттуда голос: да, сын мой, что ты хотел? Он такой: Господи, сколько раз я тебе просил, ты мне ни разу не отвечал. Ты никогда по сути не просил.